Вітаю! Сьогодні пропоную розглянути таку тему, такий стан, внутрішнє відчуття, ніби я живу не своє життя. І раз ви тут, раз ви відкрили це відео з такою назвою, да, то, скоріш за все, вам цей стан знайомий. Де і загалом більшості з нас ми хоча б один раз в житті його точно відчували. Загалом оце відчуття, ніби я проживаю не своє життя, воно часто супроводжує нас в якісь трансформаційні періоди. Точніше, от за крок до цих трансформаційних періодів, да, де я маю цей крок зробити, я його поки що не роблю. І я оце відчуваю, що ніби от є так, як є, але я вже хочу інакше. Загалом, інколи в таких станах, в таких відчуттях ми якийсь час, інколи буває навіть довгий час, ми робимо основу на свою логіку. Тобто, я ніби себе ловлю на цьому відчуттю, що моє життя мене якось зараз не відображає, не транслює. Те, що є навколо, не те, як я хочу. Але я дивлюся логічно на своє життя і ніби з ним все окей. Тобто, відчуття внутрішнє є, але я за ним не йду, я йому не довіряю. Я постійно знаходжу м- аргументації, чому все окей. І вони знаходяться, дійсно, мені цей стан знайомий. Коли я так дивлюсь, ну це ж ніби я цього хотіла і цього хотіла, і з цим все окей, і мені кажуть, вау, в тебе таке класне життя, там все, да. Я така, ну да, ніби класне, ну да, треба якби бути в цьому щасливим, але якби щастя в цьому я не відчуваю. І я себе ніби вмовляю через голову, через якісь аргументи, логічні доводи, я себе вмовляю, що мені здалося. Це перший варіант. А другий варіант – це коли я відчуваю, що щось не так. Я задаю собі оце чесне питання, да, а наскільки зараз життя навколо мене, а наскільки я є в цьому життю, яке я проживаю. Я взагалі включена, я присутня в це життя, що мене не влаштовує, да? І я тоді від цього внутрішнього стану, що ніби я проживаю не своє життя, що щось, що я реалізую, як я проводжу свій день, які ролі я зараз маю, що це ніби якось не про мене. І я довіряю своїм відчуттям, і я ніби йду в це, починаю це розглядати, починаю стикатися з якимись незручними питаннями, незручними відповідями, незручними рішеннями, але я в це йду.
Насправді я згадую а, свій такий а, період, коли я саме от по першому сценарію йшла десь рік, може навіть більше. Я цей стан характеризувала, описувала як болотце. Я пам'ятаю, що я ходила з ним до різних спеціалістів, а, там і, і до допомагаючих, і до всіх пізнавальних систем, де тобі там щось розказують, хто ти і як ти. Да? А, був цей стан болотце, да? От прям болотце, що, блін, щось не то, щось не то, моє життя не таке. Ну, тобто я не відчуваю в ньому щастя. Але я себе більше року вмовляла, аргументувала: Алін, ну подивись, подивись, як ти живеш, ну це там твоя мрія, ну якогось там періоду до того, да, ти б так хотіла жити, зараз ти живеш, ти там мандруєш, маєш фінансові можливості. Да? Тобто, ніби от воно є, але я всередині цього не відчуваю задоволення. Я відчуваю, ніби зараз е, я маю бути десь не тут, я маю робити щось не те. От ніби ще немає оцього розуміння, відчуття, що, але те, як є зараз, воно вже не про мене. Воно вже не про мене. І коли ми з'єднуємося, да, з, з цим своїм життям, ніби відкалібровуємо його, я пам'ятаю цей момент, що от змінюється, да, тотально в відчутті себе. З'являється така ясність, і дійсно я там підходжу до дзеркала, я відчуваю, я там дивлюсь в свої очі, а вони сяють. Тобто оця ясність і життя, тобто в очах є життя. Взагалі, що я роблю, як я живу, куди я живу, да, куди я направлена. А коли є оцей розконект, то немає цієї ясності. Я ніби то туди, то сюди, то десять порад хочу почути, але не відчуваю, ну, тобто я не зрозуміла, що нікуди за цим не йду, тому що в мене немає цього внутрішнього компаса, внутрішньої опори, да, що я така, о, мені сюди, або о, мені сюди. І загалом, якщо вже переходити до того, що з цим робити, по-перше, питання до вас, да? Як ви думаєте, який основний крок в вирішенні, да, оцього стану, в точку, де я приходжу до себе, де я відчуваю, що я проживаю своє життя, з точки, де я відчуваю, що я ніби живу не своє життя. От як ви думаєте, що тут, як ви відчуваєте, да, що тут основне, оцей от крок, важливий крок? Тут десять секунд прям подумайте, повідчувайте. Угу.
Так. І основне, що я хочу, щоб ви взяли з цього відео, якщо ви відчуваєте, що ваше життя зараз вас не транслює, що ви дійсно ніби живете не своє життя, тобто в вашому житті вас мало, довіртесь цьому відчуттю. Оце прям ключ, основний, важливий. Повірити собі. Мого зараз відчуття, що щось не так, що мене тут мало, оцього відчуття має бути достатньо для того, щоб в це піти. От зараз це важливо, тому що якраз оцей от стан болотця, про який я розказувала, ну і до мене клієнти приходять часто з таким, да, коли вони змінюють, коли вони хочуть змінити, але ще бояться. Це невизнання істини, тобто я не довіряю своїм відчуттям. Моїх відчуттів нібито недостатньо для того, щоб ініціювати зміни в своєму житті, ініціювати, почекайте зміни, ініціювати питання до себе, ніби оцього мого відчуття недостатньо. Має бути ще щось зовні, має мені двадцять людей сказати, що дійсно в тебе щось не так, або має якийсь треш статися в моєму житті, я тоді, ну от, це вже факти, оперуємо фактами, зараз так буду змінювати. А вам важливо, якщо ви дійсно відчуваєте, що зараз проживаєте не своє життя, да, не те життя, яке зараз вас транслює, воно чогось перестало вас транслювати на зараз. Це точка зупинитися і визнати. І прям видихнути. Фух, зараз так. Я вірю цьому своєму відчуттю. Я готова в це подивитися. Я готова задати собі питання і знаходити щирі відповіді. Питання, а скільки мене в моєму житті? А що конкретно не про мене і чого я це роблю? Тому що так правильно. Тоді на які принципи це спирається? Тоді які принципи є основою мене? Вони мої чи не мої, так? А можливо, я це роблю з провини або з сорому. А як би я хотіла, щоб зараз було в моєму житті? І оце питання, як би я хотіла, це не про фантазії. Ми тут зараз не про фантазії, а от в реальність. От я дивлюсь, наприклад, на якусь комунікацію, на якісь відносини. І я задаю собі питання, а як би я хотіла, щоб вони зараз відбувалися? Не якісь фантазійні, да, там, які відірвані від реальності, а от зараз, от вони ось так, Але можуть бути так, так, так і так. Як я хочу, щоб вони були, щоб це було більше про мене, щоб я в них більше відкривалася, щоб я, щоб моє життя транслювало мене. І щоб я вібрувала своїм життям. Щоб все, що я робила, було про мене. Що я вибираю одягнути, з ким я вибираю спілкуватись, як я, яку діяльність я вибираю, який фільм, який смак. Тобто, щоб кожен з цих пазлів був про мене. Я в ньому була жива. Тобто я себе не стримувала, а навпаки оживала. І оце, оця довіра тому, що мені не здалося, да, що мого відчуття достатньо, коли я це визнаю, крапка. Тобто мені не потрібно більше підтверджень. Знаєте, як е, такий приклад, я думаю, що е, ви точно з таким стикалися, або хтось з ваших знайомих, коли там перед початком повномасштабного були відчуття, да, що не, не оці, які були під хаосом таким е, зовнішнім, там багато було якихось новин, а саме коли от всередині було відчуття, що там час зараз їхати там, з Харкова, наприклад. Да. І комусь було достатньо цього відчуття, а комусь потрібно було підтвердження. Типу там, не знаю, двадцять четвертого лютого або тридцятого березня. Тобто потрібно, щоб зовні прям було п'ятсот фактів для того, щоб мої відчуття мали вагу. А ми з вами якраз йдемо до того, що мого внутрішнього відчуття є достатньо. І я не піддаю це сумніву. І тоді я починаю з цієї точки розглядати, а про що насправді ця напруга всередині, це відчуття. Тобто це не означає, що те, як я інтерпретувала своє відчуття, тобто я його назвала словами, що я живу не своє життя, це інтерпретація. Це не означає, що саме от воно ось таке і означає. Але в мене є внутрішнє відчуття, що ось так а, не про мене, це мені не подобається, це створює напругу. Я це визнаю, і моїх відчуттів достатньо, я не виправдовую, я себе не вмовляю, що все добре. Оця точка. І з цієї точки я тоді починаю щиро задавати собі питання і розглядати, про що ця напруга, про що це відчуття внутрішнє, які є варіанти інтерпретації, да? Тому що їх може бути не один, і часто той, що я на початку собі думаю, він скоріше ну, навіяним частіше. Да? Тобто, коли ми вже дуже такі натреновані, то може бути зразу інтерпретація чітка. Але часто ще інтерпретацію потрібно повідчувати, да? А що насправді, а про що насправді ця напруга? Що насправді тут мені не подобається? Тому що тут варіантів насправді є не один і навіть не два. Часто оце відчуття, що я живу не своє життя, воно якраз а, про ті періоди, коли підходить етап трансформації, змін, і я себе в них не пускаю. Тобто мені, можливо, страшно, ну, частіше страшно, да, бо в мене є якісь сумніви. І я ніби вчіпляюся в ту стабільність, яка є, навіть якщо вона жахлива, скажімо так, вона може бути класна, вона може бути жахлива, але зато вона знайома. Тому вона для нас найкраща, для нашого мозку, да? Безпечна, бо знайома. Навіть якщо жахлива, ще раз. Безпечна, бо знайома, навіть якщо ця реальність жахлива. Або вона класна, по-різному. І я тоді свою енергію направляю на те, щоб не змінюватися, щоб не йти в трансформації. І це створює велику напругу всередині мене. Я ніби вчепилася, і от вже зміни підходять, от вони вже стукають, і я кажу, ні, ні, ніяких змін, да? Е, я не хочу, мене все влаштовує. Ну, вони далі стукають, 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 потім поки не <laughs> виламають двері. Да? Це один варіант. І от той момент, коли ми не йдемо в ці трансформації, тобто вже якби все, вже життя кличе, душа наша кличе, да, робити цей крок, а ми його не робимо, і ми направляємо енергію на стримування, в цей момент ми е, входимо в роз'єднання а, голова, мої відчуття, моє тіло, мій дух. Да? Тобто ми роз'єднуємося в цій точці напруги. І в цей момент починає керувати голова. Тобто я починаю логічно опиратися в своєму житті, в своїх виборах, в своїх рішеннях тільки на логіку. Я перестаю чути тіло, внутрішні імпульси, все. Да? І тоді, чим довше це продовжується, це болотце, да, тим далі е, збільшується це роз'єднання. А ми тільки в цілісності, да, дух проявляється через нас, коли ми цілісні, коли тіло, емоції, розум, свідоме, підсвідоме направлене в одне. І тим більше ми роз'єднуємося, і тим більше з'являється відчуття, ніби я проживаю не своє життя. Бо воно дійсно так і є. Мене от життя вже, мій імпульс вже от кликало до цих змін. Я зупинилася. Стоп, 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 стоп. А можна, можна відпочити, а можна я там насолоджусь, да? Ну, тобто я відмовляюсь від оцього природного якогось розвитку.
І я тоді роз'єднуюсь і починаю керувати логіка. Все, рано чи пізно оце буде посилюватися. Відчуття, що я живу не своє життя. І, звичайно, чим більше я буду думати, тим це відчуття я буду знецінювати. Воно буде десь з'являтися, бідненьке пробиватися, да? Не знаю, там у вісні, або через якісь метафори. Будь-де, я буду себе на ньому ловити і така головою: ні-ні-ні-ні-ні, тобі здалося, ні-ні-ні, подивись, яке класне життя, тобі здалося, чого не радієш? Ну, бо зараз не на часі радіти, ніхто не радіє. Розумієте? І все. І ми все пояснили, собі інтерпретували і не дивимося в це. Це перший варіант, от саме коли оці зміни. А другий варіант, часто, коли оце відчуття «я живу не своє життя», воно, скажімо, глобальніше. Да? Той в певний період наступає, от як у мене теж було при зміні діяльності, те, що я розказувала. А, а це буває саме от тривалий час або в певній сфері, коли ми прям відчуваємо, ніби ми проживаємо якусь програму або якийсь паттерн, і він повторюється зразу в раз, ну, наприклад, там в стосунках, певний сценарій стосунків. І, і я ніби не відчуваю свій контакт з цим. Тобто, от там навіть такі слова, да, що це зі мною відбувається, я ось так реагую, я ось так проживаю, ось так виглядають там мої стосунки, але я сама по собі інша. І я не можу зрозуміти, чого я там така. Тобто я от, ну, от така жива, весела, там, амбіційна, да, енергійна. А чогось, наприклад, в стосунках я постійно проживаю якийсь сценарій там вже з п'ятим партнером, да, і я там якась, але зовсім не така, яка я є. Я ніби не відчуваю свою дотичність до цього. Да? Тобто прям якийсь сценарій, який м- от глобально насаджений на ваше життя. І ви от в ньому, або це може бути стосуватися взагалі життя, не тільки сценарія, але частіше сценарію, коли я відчуваю, що там взагалі мене немає. Це ніби не про мене, воно ніби не в контакті з реальністю. От да, це зі мною відбувається, але я не відчуваю в цьому себе. І я ніби навіть не можу вплинути на це. Я щось роблю, а воно якось, я не можу з цього вирватися. Да? Це часто свідчить якраз про а, умовно а, родові переплетіння, коли причина в цих переплетіннях, чого умовно, ну ніби це не наше, да? Що ми от, як ми через розстановки працюємо, знімаємо це переплетіння, цю напругу, що там у вас своя доля, у мене своя доля, я тепер можу жити інакше. Чого умовно? Тому що це теж наше, І наша частина нашого шляху, наших трансформацій. Ці переплетіння, вони не відбуваються просто так. Наприклад, в сім'ї народилися близнята, там, да, чого один е, взяв якісь програми про бабці, да, переплетіння, а у другого цього немає. Ну, тому що ми, кожен з нас проходить свій певний досвід і продовжує, да, там десь заснув, в цьому житті проснувся і прокинувся, і продовжує трансформацію ті, які там і був. Як ми вчора заснули, сьогодні прокинулися, і що? Ну, ми продовжуємо жити своє життя, правда, продовжуємо свій шлях, так і там. І виходить, що умовно це не наше, але це теж наші задачі з цього вийти, тому що ці програми теж про якусь частину нас. Зараз воно ніби здається, як не в контакті з моєю реальністю, тому що там такий навіть фльор старого, да? От, часи, от я часто в роботах я питаю, да, а це взагалі який час? Це наш час? Чи там п'ятдесят років назад, сто років назад? І воно прям е, ну, відчувається, да, що це не програма така старенька, прям. <laughs> Зараз вона, ну, взагалі вже неефективна, і з нею вже пора попрощатися. Але навіть при цьому це відчуття на своє життя, воно, коли ми в нього дивимося, ми закриваємо а, якусь історію для себе, все одно для себе свою. Ми завершуємо якусь трансформацію, інтегруємо якийсь досвід, да, що можна і так, і так, наприклад, що я вже можу вибирати інакше, а тоді не могла. І це стає частиною нашого досвіду. Тобто немає нічого немого. Коли вже ми приходимо в таку точку, де ми ретроспективно дивимося на це, що все, все з нами відбувалося, навіть там ті програми, які в нас були, наприклад, там мого брата їх зовсім нема, хоча ми однаково там плюс-мінус росли, да? І я дивлюсь саме на свій шлях, що я проходила, які трансформації, що було в моєму житті, які були родові переплетіння або ще якісь в моєму житті, і воно все стає візерунком, да? Все стає ясно, це мій шлях, тут все про мене. Але оце відчуття «живу не своє життя» – це як сигнал, що я зараз готова вийти з чогось далі, трансформуватися, да? Піти в таку свідому трансформацію, свідому зміну, і це вже інтегрувати як досвід, а не по десятому колу, <laughs> десятими стосунками, да, знову бігати по тому самому. Отак. Тому, взагалі, ще, до речі, <laughs> дуже класно, ну, самостійно можна, в принципі, зробити варіанти, але загалом дуже класно, коли ми в, у взаємодії даємо людині відчути цей контакт зі своєю долею, да, це якщо говорити про польові, такі енергетично-польові процеси. Коли ми відчуваємо цей контакт, от ви можете в очі підійти, подивитись собі в очі, прям глибоко в очі, да, побачити в очах оце життя.
Я жива, в мені є життя. І оцей контакт, в ньому є відповіді. Але для того, щоб почути відповіді, важливо задати питання. А наскільки чесні питання я готова задати, залежить від того, я взагалі довіряю собі і тим відчуттям, які є. Тому, ще раз підсумовуючи все, що ми сьогодні обговорювали, да, оце відчуття, що я живу не своє життя, я тільки два варіанти назвала, да, коли період трансформації, і коли ми по колу ходимо в програмах, з яких вже готові вийти, а там ще є, там, наприклад, третій, коли в нас фокус назовні, і в нас реально в житті може бути все класно, і це життя може бути про мене, але я не вмію бути присутньою у своєму житті, тому що у мене зовнішній фокус, не внутрішній. І тоді тут взагалі інші задачі, да? Навчитися бути присутнім у своєму житті, від'єднатися енергетично від цього всього зовнішнього і почати помічати, вау, є це, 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 да? Ну і там інші варіанти. Але в будь-якому випадку, що б там не стояло за тим відчуттям, що я ніби проживаю не своє життя, я хочу, щоб ви взяли з собою найважливіше. Якщо ви відчуваєте так, вашого відчуття достатньо. Довіртесь йому, що це вже так і є, не потрібно щось підтверджувати, а я готова подивитися в це, про, про що для мене це відчуття конкретно, в якій сфері, в якому там боці, да, куди я готова подивитися, що я готова змінити. І тоді оце визнання по факту того, що є, що да, це відчуття є, і я йому вірю, дає енергію надії. Тому що якщо ви можете сказати, та я відчуваю, я вірю своєму відчуттю, там, наприклад, що а, я проживаю не своє життя, і що далі? Далі не працює. Ні. Якщо ви безумовно це приймаєте, цьому вірите, у вас є енергія на зміни. От у мене той рік, я теж думала, да, я ну, сто відсотків відчуваю, що живу не своє життя. Ну, де енергія? Ну, типу, ну точно. Але я постійно піддавала це сумніви. Поїхала в якусь класну мандрівку. Ні, ну, Аліна, ну дивись, ну все ж класно тут. Так гори, ще щось. Ну ні, точно своє, все, все окей. Да? Тобто я постійно піддавала це сумнівам. Тому що коли ви сто відсотків це приймаєте, довіряєте своїм внутрішнім відчуттям без того, щоб було сто, знаєте, плюсів, мінусів, оці таблички, да? Тоді це визнання реальності дає вам енергію і силу в те, щоб подивитися, про що це відчуття, про, ця, про що це напруга, і е, перейти до якихось дій. Інші вибори, рішення та інше.
Як вам? Чи було корисно? Діліться в коментарях, що було для вас цінного і що берете з собою. Сподіваюся, це основне про довіру ви точно візьмете. Якщо вам актуальна ця тема, то запрошую у таку більш тривалу взаємодію. У мене є проекти, скоро буде ще один стартувати. Хочу, може, дію від ілюзій до сили, де ми якраз будемо разом рухатися цим шляхом довіри внутрішнім відчуттям, щоб ці внутрішні імпульси не піддавалися сумніву, щоб вони були чистими, щоб ми взагалі їх почали помічати, і щоб ця енергія, яка виділяється через ці імпульси, щоб вона направлялася на ті вибори, ті рішення, які будуть про мене, які будуть для мене, да, для мого, для мого проявлення в цьому світі. Гарного вам дня і бажаю бути в контакті зі своїми відчуттями, своїм тілом, своїм духом. Па-па!